Польща обікрала Україну більше ніж на сорок мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити чотири дрони, ви будете в шоці. І третє, сорок тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусі. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. І я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися їм донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І, значить, що? Вони підняли декілька еф шістнадцять, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від одного мільйона до чотирьох мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон, поняли? Який коштує, ну, декілька десятків тисяч, ну, сто тисяч доларів, поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустило, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть заплатити всім там термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб оці чотири, чотири дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися, ну, блін, дивні, да? Ну, я так м'яко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Є Польща зараз отримала сорок три мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як П П О мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. Росія, от як не крути, вони можуть хер без солі доїдати, вони можуть жити там, ну, вообще, на манні небесной питатися, на оцих своїх пропагандистських лозунгах і так далі. Ну от що-що, вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони, і що вони зробили? По-перше, показали, що ну, це НАТО, ну, зі своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися, вже всю Європу можна захватити. На жаль, на жаль, реально це показали. Друге, це то, що а, тепер за, а, зброя і а, гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу Польщі. І, і а, для них поки що це все норм, бо це невеликі атаки. А, звісно, якби було таке, як а, на Україну, да, летіло по декілька сотень дронів зразу, я думаю, вони б вже б дзвонили і питали наших військових прийти, поможіть, як ви там своїми зенітками і звичайними калібрами збиваєте ті дрони. Ну, поки що ситуація така. Розповсюджуйте це відео. Я думаю, багатьом буде корисно, бо дивлюсь дуже багато спорів, там починають нас з поляками ссорити, якась от така ситуація відбувається, провокацій куча. Не треба це все робити, це все внутрішня гра. Нам поляки – це єдині сусіди, через яких нам ще може прийти зброя і допомога. Це наші, наші двері і ворота в Європу. І поляки, якщо захотять, вони можуть перестати нам допомагати, і це не дай Боже. Тому треба контакт з поляками тримати, нічого ми не зробимо. Тут такий менталітет, він створювався багато десятиріч, нам це не зрозуміть, нам треба це просто прийняти і робити все в межу своїх сил, що у нас є. А сил у нас, як ви бачите, дуже багато. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, всім па-па!